В місті Звенигородка функціонує тренажерний спортивний зал «Атлет». Звенигородчани ведуть здоровий спосіб життя, тому активно відвідують спортзал, де присвячують час своєму здоров'ю та тілу.
Why you come to me, give me everything I need. You give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. Mm, and it can't be wrong. Take my heart and make it strong, babe. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day.
Як давно ви займаєтесь спортом?
Півтора года.
А чи приносить вам спорт задоволення?
Так, займаюся із задоволенням.
Just as long as I'm here in your arms, I could be in.
Е, Які маєте досягнення в спорті?
Пока ніяких, но стремлюсь к лучшему.
Які у вас результати в спорті?
Ну, поки що в мене немає результатів, але я е, стараюсь робити все для того, щоб неодмінно вони були.
Мета ваших відвідувань тренажерного залу?
Моя мета – мати ідеальне тіло і крепке здоров'я.
Oh, tear us apart. No, no, no. Baby, I would rather be dead.
Е, На яких саме тренажерах ви займаєтесь?
Я займаюсь на цьому комплексному тренажері. Також присяд штангою, жим лежа теж штангою і присяд блоком.
I can feel you even when I'm alone. Oh, baby, you don't let go.
Як давно ви займаєтесь спортом?
Я займаюся спортом з дитинства. У мене була така ситуація, що коли я вчилася в школі і була медогляд, був, я проходила медогляд, і хірург сказав, що в мене сколіоз. Визвали мою маму і сказали, що зі мною, з дівчинкою, треба займатися кожен день фізкультурою. Моя мама вставала разом зі мною раніше на п'ятнадцять-двадцять хвилин і разом зі мною робила вправи ранкові. Так вона привчила мене до фізичних занять. І з того часу можу сказати, що я завжди відвідувала якісь спортивні гуртки, секції, ходила на аеробіку, ходила в тренажерні зали, ходила на степ-аеробіку. Зараз я тут. На даний момент мені подобається дуже займатися в цьому тренажерному залі. Сюди, крім мене, ходить дуже багато дівчат і жінок, які теж задоволені і умовами, і тим, як нас консультують, як нам радять займатися і на що звернути увагу.
І що є спорт у вашому житті?
В моєму житті спорт – це енергія, це рух, це здоров'я. Це
Baby, I would rather be dead. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone.
Скажіть, будь ласка, на яких ви тренажерах займаєтесь?
Ну, більше всього я займаюся на біговій доріжці і на велотренажері, і також на платформі. А ще я роблю вправи на прес.
Які у вас були перші враження під час першого відвідування тренажерного залу?
Перві емоції дуже позитивні, тому що організм відчуває легкість, чувствується, що організм свіжий, завдяки чому бажаю, рекомендую всім займатися здоров'ям, ходити в тренажерний зал і дивитися за своє здоров'я.
Ви як голова молодіжної організації «Атлет», скажіть, будь ласка, що ви зробили для розвитку молоді в Звенигородці?
Я хочу сказати, що наша організація створена була ще п'ять років назад. Мої попередники, вони якби зробили її, можна сказати, для себе. Я на це дивлюсь по-другому, тому що вважаю, що треба розвивати не тільки якісь окремі там прошарки населення, А щоб, ро- щоб, щоб це було для всіх. То в нас е, з- зараз створено дві, жі- дві жіночі групи. Е, Одна, д- одна, де займаються дівчатка, друга, де займаються е, старші люди старшого віку. Також, е, також е, створено е, три вікові групи для хлопців до чотирнадцяти років, е, від чотирнадцяти до двадцяти і від двадцяти там і старше, то- і ст- старші. Тобто е, за- з- задача нашої організації, щоб е, про- розвивати е, спортивний напрямок е, в нашому конкретному місті, тому що до, до, до нас не було, не було де людям е, відпочивати, проводити свій досуг, а в нас напрямок е, іменно спортивний. Е, Хочу запросити всіх, приходьте до нас в наш тренажерний зал. Е, Організація, Атл- громадська організація «Атлет» буде всім рада. Тут ви отримаєте е, задоволення не тільки від е, спортивного проведення часу, а й від е, спілкування із іншими людьми е, різних вікових категорій. І також, е, звичайно, оздоровите свій організм, свій дух, своє тіло.